Більше 40 медичних вузів України делегували студентів і молодих вчених на 83-ю науково-практичну конференцію "Інновації в медицині" до Івано-Франківського національного медичного університету. І про це далі.
Основний напрям наукових досліджень, представлених на конференції, є розробка нових медичних технологій діагностики і лікування захворювань людини. Розробки студентів і молодих вчених стосуються фундаментальних і клінічних досліджень. За матеріалами наукових робіт Івано-Франківський національний медичний університет випустив тези доповідей з морфології, біохімії, хірургії, терапії, стоматології, генетики.
Ми в цьому році пробуємо відновити ті старі традиції, коли День науки, от він вчора були секційні засідання, і вчора науки у нас не було занять. Всі діти, хто мав бажання, були присутні на секціях. А до нас прибуло понад 40 учасників, хоча було заявлено більше, але, мабуть, з цією ситуацією. Але ми дуже раді тим дітям, які до нас приїхали, нашим студентам, колегам з різних куточків. Це і Ужгород, Тернопіль, Чернівці, навіть Донецьк.
Кожен учасник конференції отримав на згадку тези доповідей і подарунки. А незабутні враження про перебування на Прикарпатті повезуть з собою в різні куточки України.